Дай лапу. Ау! Всім привіт, любі друзі! Вітаю вас знову на своєму каналі. Всім хочу подякувати за лайки, перегляди та підписки на мій канал. А сьогодні ми вже дивимося останню на даний момент серію, що вийшла, але автори писали, що вже скоро має вийти наступна серія.
Коли світ огорнула темрява, відбулася вирішальна битва
І тут якийсь голос, ніби в рекламах.
добра і зла.
Ну, слухайте, в цій серії прям видно, наскільки анімація покращилася.
У найтемніший час, коли надії вже не лишилося, в наш світ прийшли боги.
<laughs> Оце так.
Наталі! Не пиши мені.
В мене просто неймовірний настрій. І знаєш,
О, це у них Новий рік. Новорічна серія. Завжди мають бути спецвипуски про Новий рік, Різдво і Геловін.
чому? Так, а що це за карлик у світі ялинок?
Та я вирішив зекономити, щоб купити цей бомбезний мультитул. Усе заради цієї лупи.
Що? Хоча ні, не так. Нафіга нам лупа?
Ну, перед тим, як ти з'їхав, я наводив порядок, а коли дійшов до цієї каструлі, то довго не зміг видерти все, що там було. Що я тільки не пробував, нічого не допомогло. Ну то я її закинув, щоб ти не знайшов.
Що? Пан Чпопер. Рей, все добре? З нього малювали.
І закинув, щоб ти не знайшов. Ну і вона так довго пролежала, що там зародилось життя, за яким я тепер спостерігаю.
Ти прибирав? Ні. Коротше, я просто на вечір декого запросив, і велика ялинка створить кращу атмосферу в цій срачу.
У, це та загадкова дівчина? Чому ти не хочеш сказати, хто це?
Бо ти чувак із лупою, який весь день дивиться у каструлю.
Ой, то в багатьох багатих і популярних людей є дивакуваті захоплення.
Я би сам купив більшу ялинку, але витратив все на іграшки, гірлянди і твій подарунок.
Чекай, ти купив мені подарунок?
Так, стривай, а ти що мені, ні?
То ось вже хочеш мультитул?
Мій подарунок – це дещо, чого ти дуже хотів, але через таку ялинку я віддам його лютецію.
Ні, тільки не йому! Його дитячий мозок не здатен оцінити їхню крутизну. Звісно, якщо це те, про що я думаю.
Якщо дістанеш велику ялинку до вечора, то під ранок він стоятиме під нею.
Чувак, у мене ні гроша, де я її тобі знайду?
Ну, не знаю. Спробуй пошукати її за допомогою своєї крутої лупи.
Хм, дідько починає дратувати його сарказм.
Хм.
Ненавиджу зиму!
Ідуть дві besties.
Слизькі дороги, ідіотські червоні шапки.
А, а у багачів, значить, куртку, купа грошей, ми курточку не можемо купити.
Всі радіють святами і прославляють Ісуса. Фу, аж хочеться кинути камінь у кожне радісне обличчя. Мушу зробити щось лихе, щоб не почуватися аж так погано. М.
М? Як давно ти за мною стежиш?
Не біси мене, жінко, я і так на межі. І ще я ненавиджу подарунки під ялинками.
Тебе, мабуть,
Besties. Я не можу.
недолюбили в дитинстві.
Навпаки, вибільшували надокучливою турботою. О, ми купили тобі справжню залізницю, щоб ти грався. А я влаштував масову катастрофу. О, ми купили тобі парк розваг, щоб тобі було весело. А я
І все.
зробив атракціон жаху для гостей. О, ми купили тобі нових друзів, бо старі тебе бояться. Хм, не пам'ятаю, що з ними сталося.
Тобто ти робиш це все, бо тобі так хочеться?
Ну так.
Тобі треба до психолога.
Йому ж буде гірше.
Треба.
Хочеш стояти замість неї?
Та я просто хотів поправити.
Я стежу за тобою, шмат лайна.
Такого Кевіна тобі не пограбувати.
Маю дістати для Ості нормальну
Ой, там написано туч.
ялинку, інакше він віддасть мій подарунок лютецію, а Ості шарить в подарунках. Чуєш, не маєш зайвої ялинки?
Завжди на провсяк купую дві, раптом перша буде ненормальна.
Привіт. Ну що, сьогодні все в силі?
Так, я взяла
Знайди третього оленя. А, я не можу, Рома стоїть.
вино, відправила ББК на стендап і залишилось придумати, як тобі пробратися до мене у гуртожиток.
Я щось придумаю. А ще у мене для тебе є подарунок.
Ти мій найкращий подарунок.
Дідько, у мене алергія на щасливих людей.
Ти захворів, бо не носиш теплий одяг.
Хворіють лише бездомні.
Щедрик, щедрик, щедрик.
Бачили? Це все через цю огидну святкову атмосферу. Треба перечекати вдома.
Який дивний чувак.
Ага, тому ми стараємось його ігнорувати.
Тому ви його besties. Він вас обрав.
М-м, потрібна ідея, де дістати більше ялинку.
Я так часто роблю паузу, що в мене кнопка Space запала, і вона погано натискається.
Збільшені цицьки. Професор Мурштейко з якимось новим пристроєм. Чекайте, збільшені цицьки, пристрій Мурштейка і велика ялинка. М-м, а? Дивовижно, геніальні думки завжди такі прості.
Топ.
Так, глянемо, як поживають мої гриби.
А? Що це, бляха, за мутант?
А що не так? Воно велике, як ти хотів.
Але вона... вона неправильна. Глянь, які здоровенні гілки. Це неприродньо.
Ой, то не перебільшуй.
Єдине, що тут перебільшено, ця здоровенна ялинка. Тобі взагалі нічого не можна довірити.
Треба детальніше уточнювати, чого ти хочеш.
Та ні.
Любі одногрупники, ніколи мені не пишіть, або я вас заблокую. Жартую! <laughs> Не пишіть мені, коли я відео знімаю. Блять! Круто.
Просто ти безвідповідальний.
Як на мене, хтось біситься, бо хоче комусь свій стручок встромити і гадає, що цей пафос з ялинками якось допоможе. Позер!
А, ну так, для цього ж обов'язково треба сплагіатити якийсь крутий фільм, ніби ти там головний герой. А це ще більше позерство.
То вон як. Гадаю, твоя кварплата щойно виросла з нуля до з'їжджай з моєї хати!
Чудово. Лютець
<gasps> Ну, мабуть, на цьому трошки базувалася з цієї серії, але я прочитала фанфік по Ромі і Остапові. Там теж був такий момент, що вони посварилися і Ості з'їхав.
зрадіє новому подарунку. А? Здається, щось зламав. Е, дідько, цього ще бракувало. Будь ласка, скажи, що ти маєш із собою телефон.
Ні, залишив у кімнаті.
Пиздець.
О, чувак, ти тільки глянь навколо. Це ж наче як побувати на іншій планеті. Не всім так щастить. Використаємо таку можливість наповну.
Ми у засраній каструлі. Як нам вибратися, розумнику?
Без паніки, багато людей виживали у складних умовах, а потім на основі їх пережитого досвіду знімали класні фільми.
А, телефону, значить, у нього не було, а ножик з собою був.
А?
Господи, це якийсь кошмар. Точняк, це так і є. Це настільки неправдоподібно, що це точно сон. Будь ласка, хай коли я відкрию очі, я буду у своєму ліжку і далі все буде добре.
От срань!
І цей кайфує.
Щоб всі здохли. Як же мені хріново. Треба відволіктися. Дістали зі своїми святами! Це все через твоє тупе Різдво.
Грінч. О, мої найбільші вороги. Чупарський, Ісус Христос, Василь Байда. Але найперший це Чупарський. Я вам кажу, точно має бути серія з переміщенням у часі, де, можливо, навіть вони будуть переміщатися за допомогою цієї штуки на руці. Стовідсотково.
А, а, здається, так і має бути. Хоча відчуття, що зараз очі випадуть.
Хто це? Якщо це грабіжник, то я дуже жорстоко мщуся.
Я твоя смерть, Рома Руденко.
Е, той, хто влаштував цю галіму голограму, відчує на собі мій гнів.
Я даю тобі останній шанс, щоб стати щасливим та відчути справжнє добро.
Я щасливий, коли інші страждають, так
Все, це остання серія з Ромою Руденка, бо він помре і більше його не буде.
що зробив всіх нещасними, щоб мені було добре.
Ні, це неправильно. Щоб змінитись, я покажу тобі, який ти огидний зі сторони.
Це дуже цікаво. <laughs> Давайте подивимося, що буде з Ромою.
Що це за потворне місце?
Це день, коли ти зробив один зі своїх перших поганих вчинків.
Дітки, у нас сьогодні новий...
Що?
Коли ти
Тато, мама, сусід. А чий це там сусід, це був декан? Як звати декана?
Дітки, у нас сьогодні новий учень. Знайомтеся, це Рома Руденко.
Він у цьому костюмі з дитинства?
Привіт, Рома Руденко!
Дивно, що батьки дали стільки грошей.
Хто хоче пограти в гру?
Ти що, пила Біллі на такому велосипеді?
Що?
Тут ти міг почати дружити з іншими дітьми. Для чого ти це все зробив?
Я що, пам'ятаю? Це було так давно.
Це ще один випадок твоєї нелюдяності.
Це що за emo образ?
Ще один випадок твоєї нелюдяності.
Because the night will be the night that I will fall for you.
Що? Вас погано підстригли, а винен я?
Я знаю, це ти встановив вогнемет у туалеті, а до умивальнику під'єднав трансформатор. Це тобі не минеться!
Це вам за двійку з малювання, а я мрію бути художником.
От
Зрозуміло тепер, на що це відсилка.
ти малював малюнки, де мене жорстоко вбивають! Маніяк!
Це таке мистецтво, дурепо!
Нам надійшов виклик про небезпечну ситуацію.
Не знаю, хто вам дзвонив, але цього монстра треба ізолювати!
Офіцери, в неї дах поїхав!
Ні! Він їх підмовив або залякав чудовисько!
Пані, пройдіть з нами.
Ха-ха-ха! Пам'ятаю це. Ух, здається, вона досі у божевільні.
Ти жахлива людина, Рома Руденко.
Щиро дякую.
Факт.
Це не комплімент, всі навколо тебе бояться і ненавидять.
Несправедливо, коли інші люди щасливі, це нормально, а коли я стаю щасливим, то мене засуджують.
А, здається, ти не розумієш наслідків своїх дій. Я покажу тобі, до чого призвела твоя безкарна поведінка.
Давай краще ще подивимося моїх приколів.
О, ми такі голі.
Мені ще ні з ким не було так класно. Ці декілька місяців були просто неймовірні.
Я теж відчуваю щось особливе. Гадаю, у нас з тобою... <laughs> Ні, я так більше не можу.
Що таке?
Я мушу сказати тобі правду.
Ти про що?
Аліса, декілька місяців тому мені діагностували рак.
Який жах. Але ми разом впораємося.
Це не найгірше.
Таке важко переплюнути.
М. Один рудий чувак захотів оплатити мені лікування, але взамін я маю... Я маю зустрічатися все життя.
І що тут пога... Постривай! Ти це сказав, тому що ти краще помреш від раку, ніж будеш зі мною? О, Господи!
Ура! Мені вдалося зібрати його!
Лютецій недооцінений. У фандомі його люблять, а от тут всім на нього похер.
М, шкода, що Руденко не побачив, як я склав його кубик.
Оцей з відео про мерч. Бачите, його не вирізали з бекграунду.
Його дав тобі Руденко?
Так.
А, ну все, він вибухне.
Досить. Краще глянь, що про тебе думають, коли тебе нема поруч.
Це цікаво.
Ми чули про тебе.
Він геть показився.
Я знав, що він навіжений покидьок, але поміняти мені громадянство на російське – це вже перебір.
Оце реально.
Малий рудий курдупель, який всім підсирає без причини. На місці декана я би вже давно його вигнала з універу.
О, це було б лайтово. Він заслуговує чогось набагато гіршого.
Я б залишила його на безлюдному острові.
Може його вбити?
Що?
Лютецій, якого біса?
Чувак, від тебе я такого не чекав.
Ми ж непогані люди.
Вибачте, я не спав кілька днів.
Та викинь цей довбаний кубик.
А раптом, якщо я його відпущу, він вибухне. Хм.
Ну ти й лошара.
Мене не хвилює думка цих невдах, і будь-яка інша думка мене не хвилює.
А я бачу, тобі було цікаво, що вони кажуть.
Я просто замислився, чи ідея з вибуховим кубиком Шредінгера була кращою, ніж якби він і справді вибухнув.
Як ти уявляєш своє майбутнє, відштовхуючи всіх навколо?
Воно буде прекрасне, у багатих завжди класна старість.
О, це тебе здивує.
Ості. Ості! Ості! Дорогий щоденник, я блукав просторами
Воно схоже, як в першій серії Ріка і Морті, вони на схожій планеті були.
незнайомого мені світу. І тоді, напевно, я збився, який це був день. З часом я почав помічати, як цей світ мене змінює.
Як
А Ості потрапить до інших.
я вас не помітив? Ви ж стояли прямо переді мною.
В наших писаннях ваш прихід предрікався не раніше, ніж за тисячу років.
Та я вирішив прийти трохи раніше.
Як чудово. То ви нарешті покараєте всіх невірних грішників та подаруєте вічне життя нашим послідовникам.
Та ні, я прийшов трохи з іншою метою.
Дуже шкода, але ми старанно приносимо вам жертвоприношення увесь час. Моя королева, до нас спустився Всевишній.
Хм.
У. Так, так, це я, ваш Бог.
Чи можемо ми дізнатися, з якою метою ви спустилися до нас в цей час?
Маю для вас велику мету. Коротше, щоб потрапити в турборай, ви маєте збудувати вежу такого розміру. Це, типу, для вас таке випробування віри.
Ми збудуємо цю вежу якнайшвидше.
Але це суперечить усьому, що було написано у святих писаннях. Ми не маємо права виходити за стіну.
Це я тут Бог! Якщо не хочеш будувати вежу, то попадеш у турбопекло!
Пробачте мені, більше такого не повториться. Я негайно принесу в жертву свого сина або дивну істоту, яку спіймали у лісі. Дивно, вона чимось схожа на вас.
М, значить, ні. А, ні.
Окей, я думав, це буде дехто інший.
Андрій!
О.
Ості!
Як би ви хотіли, щоб ми принесли його у жертву?
Що? Ні, перестань постійно це казати!
Але як тоді ви віддячите нам урожаєм та смертю наших ворогів?
Який між цими речами зв'язок?
Так написано у Святому Письмі.
Ясно, треба буде почитати його і зробити там деякі правки.
Хм.
Вони вважають тебе своїм богом?
Так, вони на тому рівні розвитку, де не знають, що таке гравітація, і готові вбивати за вигаданого чувака в небі. Добре, що у наш час більше такого немає, скажи. Словом, я придумав, як нам вибратися звідси, знаєш як?
Ем, не знаю. Гігантська рогатка, що викине нас назовні.
М, яка тупа ідея. Ні, я змусив будувати для нас дуже високу вежу. Це типу відсилка на Вавилонську вежу. Зрозумів?
Чорт забирай, це геніально. Я вражений. Гадаю, якесь десятиліття і вони її завершать. Тільки от до того часу ми давно помремо з голоду.
Чуваче, я тут стараюсь нас витягти і заодно догодити тобі, а ти ще смієш скаржитися, що щось не так. Навчися вже раціонально оцінювати ситуацію.
Ех. Коротше, просто випусти мене якось, і я щось придумаю.
Ні.
Що?
Я доведу, що на мене можна покластися, а ти побудеш тут.
Ага. Андрюха! Андрюха, випусти мене! Перестань мене нюхати.
Хм. М? Де це ми?
Це твоє майбутнє.
Клуб Роми Руденка?
Більше армія.
Завдяки моїй геніальності абсолютна імперія Роми Руденка захопила всю землю! Але повстання мого запеклого ворога і досі чинить опір! Наше протистояння з Чупарським так і стало легендарним!
Повстання.
Це ж найкраще майбутнє!
Ага.
Так тобі й треба. Тобто, слава імперії!
То ти теж ненавидів цього виродка.
Ага.
А?
Що за відстій? Я мав загинути одночасно з Чупарським після епічного двобою
Їх стосунки — це щось з чимось.
на вершині вулкана.
Ти так всім
Він про це мріє. І це робить його щасливим. Я помру одночасно з Чупарським.
остогид, що тебе пристрелили, і всі цьому раді. Тебе ніхто не любить. Щоб цього не сталося, ти маєш змінитись і проживеш нормальне життя.
М. М.
Надіюсь, ти зробиш правильні висновки.
Кажуть, у цих місцях стало небезпечно. Дехто бачив монстрів.
А ми живемо у каструлі. Перестань вірити у вигадки, про які говорять схиблені. Монстри! Монстри! Моя королева, на місто напали гігантські чудовиська. У них шість лап та броньовані тіла. Наша зброя безсила проти них.
Великий Андрію, ми смиренно просимо про допомогу і пришвидшимо будівництво втричі.
Е, так, так, я захищу вас своєю суперсилою. Але спочатку я маю зустрітися зі своїм слугою. Він допоможе накопичити ману і все таке.
Ну, гаразд, ця партія за тобою.
Ості! Чудові новини, ми звалюємо звідси прямо зараз. Я вигадав блискучий план.
Що сталося?
З чого ти взяв, що щось не так? Усе супер. Словом, на місто напали таргани і жеруть усіх підряд.
О, господи!
Так, без паніки. Ми осідлаємо одного таргана та будемо чекати, коли він насититься жителями міста, а потім вилізе з каструлі.
Це ніякий не план. Це просто імпровізація.
Так, так, я безвідповідальний. Ти довів це, молодець.
Ні-ні-ні-ні. Спершу дай мені прогрітися у променях, а я ж тобі казав.
Ага, я оцінив. А тепер звалюємо.
Не так швидко!
А?
Ти самозванець. Наш Бог любить жертвоприношення.
Як же ти мене дістав цим? Хворий фанатик!
Схопити їх.
Час починати імпровізувати.
Воно знову вільне!
Дві хвилини.
Що будемо робити?
Та не знаю. Ох ти ж йо!
Вам не втекти.
Глянь!
А?
Бля! Моя нога!
Що у нього постійно з, ного... з ногами?
Я нас врятую! Ми врятовані! Тупа муха! Так!
Кайф.
Подарунки від Руденка? Очам своїм не вірю.
Я довго боровся із кошмарами, щоб усвідомити, наскільки я робив усе неправильно.
Мабуть, завтра настане мир у всьому світі. Гроші? Круто.
О, ледь не забув привітати вас із Новим роком!
Добре, кажи, що з ними не так.
Я дійшов висновку, що я маю бути гіршим, ніж був колись.
І я все ще чекаю свого character development Роми. Це поки що не character development, це character downfall.
Як жахливо чухається шкіра.
О, так, тепер я нормальний.
Оу. Слухай, мені тут запропонували чималу суму, щоб я кинув тебе. Тож це його, бувай.
Ой, та вали нахер!
Веселих свят.
Думає, типу, такий крутий. О! Новий мерч, який я скоро куплю.
Вау, це кращий подарунок на свята, ніж мутований гіперлиш
Бомбас!
і шкарпетки, які мені подарував тато.
А ну кидай подарунок, курва! Це пограбування! Я сказав, кидай подарунок, інакше зменшу тебе! Не геройствуй, стракомордий!
М? Знову ти?
Ось так.
Е, Я попереджав тебе, шмат лайна!
Ура! Хоча б залишили подарунок для Лютеція, бо він його реально заслугував. Андрій не заслугував. Класна серія. Реально класна. Особливо анімація. Прям, ну, реально з кожною серією вона все краще. Тільки от Рома, я вже не знаю, що з ним робити. Я чекаю, поки він покращиться, поки він все зрозуміє. Я не знаю навіть, що має статися, щоб він до цього прийшов. А скоро я купую мерч. Бо в мене день народження уже у цю неділю. Дякую, що додивились це відео до кінця. Побачимося у наступному.